Вітаю, дітки! Погляньте на ці чудові квіти. Тепло стає на душі, коли дивишся на них. Лагідні пелюстки та ніжний аромат кожної квітки повідають про те, що неможливо навіть передати словами. Тож давно існує традиція дарувати квіти та прикрашати ними оселі. Весняні квіти пахнуть у вазі. Тепліше в домі стало зразу, як я мамусі вручив квіти, весняним сонечком зігріті. Сьогодні я пропоную вам зробити букет квітів, але намальований. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, простий олівець та гумка, невеличкий пакетик, пензлик та тарілочка або блюдечко. Обведіть простим олівцем нашу тарілочку. Зверху намалюйте перегорнутий трикутник. З'єднайте куточки трикутника з кругом. Далі потрібно гумкою стерти всі зайві лінії. У нас вийшла ось така ваза. Зафарбовуємо її фарбою. В мене синя. Далі потрібно на тарілочку додати фарбу. В мене червона та помаранчева, а ви можете обрати будь-які кольори на свій смак. Далі ми беремо пакетик і з однієї сторони зв'язуємо вузлик. Потім перегортаємо пакет. Далі треба залишити трошки повітря та скрутити його, щоб утворилась ось така кулька. Далі ми цей пакетик вмочуємо у фарбу і притискаємо до паперу, ніби розкочуючи його. І малюємо стільки квітів, скільки ви задумали. Потім зеленою фарбою ми домальовуємо стеблинки та листочки. І наостанок всередину квіточки малюємо жовті крапочки. Ось такий гарний букет вийшов у мене. Намалюйте і ви. Бажаю успіху! До побачення!